Війна скоригувала законотворчу діяльність, посилила роль нацбезпеки країни та залишила рівень покращення життя українців без суттєвих змін. Через воєнний стан у держбюджеті на цей рік не передбачено підвищення мінімальних стандартів. Мінімалка в 2023-му залишиться такою ж, як і в грудні – 6700 гривень. Так само і прожитковий мінімум для працездатних – 2684 гривні. А от у питаннях пенсійних зміни є. Щоб вийти на пенсію у 60 років, тепер потрібно мати щонайменше 30 років страхового стажу, у 63 роки зі стажем 20, у 65 років від 15.
Недостаючий стаж можна буде докупити, там тарифи ці є на сайтах Пенсійного фонду України.
З 1 січня саме пенсійний фонд тепер матиме окремі повноваження органів соціального захисту, а саме буде нараховувати та виплачувати субсидії, пільги, виплати з лікарняних.
Ще з цікавого слід зазначити, що відповідно через те, що в країні війна і через введення воєнного стану, то автоматично подовжили нарахування і виплати верствам незахищеним соціальним, тому що це в нас і аліменти від держави, це і допомоги багатодітним родинам і так далі, і так далі. Все це станом поки що на сьогодні через незакінчення війни в країні і незавершення воєнного стану, все це автоматично подовжується.
З початку року продовжене автоматичне нарахування допомоги на проживання ВПО. При цьому переселенці, які змінюють своє місце знаходження, мають повідомляти про це органи соцзахисту. Для осіб, які зареєстровані на територіях, де більше не ведуться бойові дії, виплати припиняються. Так говорить закон. Утім, їх можна поновити, пояснюють юристи.
У мене була в практиці ситуація, нема куди повертатися, бо будинок знищений. І, відповідно, людина вимушена продовжувати жити в Кривому Розі, але, відповідно до законодавства, вона не може вже отримувати ці виплати. Тому тут же слід звертатися, треба буде їхати до свого місця реєстрації, робити обстеження, робити акт з печаткою, все як положено, для того, щоб підтвердити, що фізично я не можу повернутися в те місце, де я раніше була зареєстрована. А тому там подавати заяви на подовження виплат внутрішньо переміщеним особам.
Ціна електроенергії для населення до кінця опалювального сезону лишатиметься незмінною. Так само до квітня діятиме мораторій на підвищення тарифів на газ і тепло. Щодо води. В останні дні грудня НКРЕП затвердила підвищені тарифи. Втім, за добу до Нового року з'явилася інформація, що цю свою постанову Нацкомісія відправила на доопрацювання. Отож платити за воду та водовідведення треба буде стільки ж, як і в грудні. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.